Привіт-привіт! Ви на каналі tsukorua. Сьогодні до нас завітала сексологиня.
Привіт. Будемо трошечки про секс говорити, про такий гарячий. Бо не можна мастурбувати, того що волоссям покриються ладошки.
Може там не тими пальцями так не терти.
Я з тобою не кінчаю.
Жінка робить своєму партнеру мінет, а він не робить їй куні.
Перша порада – міняти чоловіка. Якщо секс херовий, то його не будуть хотіти.
А якщо партнер каже, ну один раз, від одного разу,
Я би погодилась і дістала би страпон і сказала би: давай, готуйся.
секс під час місячних.
Самий розгар, от все прям тече, всюди отак от бризги, феєрверки.
Дуже часто чоловіки кажуть, у неї вібратор, вона скоро з ним буде проводити більше часу, ніж зі мною.
В чому проблема йому навчитись задовільняти жінку краще, ніж вібратор? Жінка з жінкою, вони отримують оргазм набагато частіше, ніж коли вони з чоловіком. Саме головне – це клітор. Весь оргазм іде з клітора.
А вагінальні оці оргазми, маткові оргазми.
Локтєві, соскові, там, не знаю.
Ну,
У всьому світі лише 4% жінок отримують задоволення, доходять до оргазму від проникнення.
не бійтесь говорити про секс.
Всім оргазмів.